Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, і я її, скажу відверто, чекала. Не тому, що, знаєте, там хотілося мені, не хотілося мені йти на роботу. У нас була сьогодні така тривожна ніч, працювала П П О, збивали шахедів. Десь було гучніше в якомусь районі, десь було менше гучніше. Але от, наприклад, ну, тривога в області дуже довго була. І ті шахіди залітали знов і знов, Кузя їсти знов хоче. У Кузі зараз такий період, напевно, це на холод, він постійно хоче їсти. Я начебто йому купляю вже все. М'ясо таке сире даю, даю сире, і відварене, і консервне рибні, і консерви його, ну, для котів. А він не може ніяк наїстися. Молоко, сметану. І все він хоче потроху, ну, знаєте, набирає цей жир на зиму. І я вже по ньому це бачу. Він так трішки поправився. І, ви знаєте, така ніч начебто, і не, я не можу сказати, що вона тяжкою була.
Із, ну, з порівняння з деякими ночами. Але чогось мій організм на цю ніч відреагував так якось, що така дуже-дуже тяжка була. Напевно, знаєте, може якісь дні такі йдуть, осіння, може якась депресія. Багато людей е, зараз е, ну, кажуть, що голова болить, може із-за цього, я так ще думаю. То я чекала цю п'ятницю, відпрацювала, слава Богу, на роботі, все добре. І ми так домовилися з сином, що ми поїдемо йому міняти це скло на цю, на телефон, бо в нього воно розбилося, він так трішки розстроївся. Я кажу, нічого страшного, це не саме таке страшне. То ми їздили, міняли, і нарешті, нарешті, я можу вам сказати, виписала мою сестру з племінницею. Вона пробула в лікарні дуже довго, і надіємося, що наша Марійка поправиться, все буде добре. Ви знаєте, так дуже багато людей цікавилося, хтось боявся дзвонити сестрі, через мене питав, що сталося, як. І це, знаєте, таке дуже-дуже приємно. Хтось просто цікавився і приносив співчуття, хтось приїздив в лікарню, хтось передавав подарунки. І, знаєте, так приємно це було відчувати, хтось, ну, грошима передавав. І це теж дуже приємно. Просто хтось питав, що сталося. Ось, і це дійсно такі приємні моменти, коли людина і питають, що сталося з Марійкою. Ось так. Тому всім дуже-дуже велика подяка за такі щирі побажання, щоб наша Марійка одужала. Але ми віримо, що все буде добре. Тому сьогодні вдома моя дочка їздила її забирати, купила, знаєте, кульку таку красиву, Марійці дуже вона сподобалася. І такі моменти дуже-дуже, ну, приємні. Думаю, що все буде добре. Потім ми поїхали ж міняти це скло і зайшли в магазин, це Т Т Т, техніка твого дому, здається, так вона е, називається. Поки я там питала за це скло, яке краще, яке не краще, там у нас знайомий же хлопчик, є нарахування кешбек, і він нам сьогодні зробив такий дуже-дуже гарний кешбек. Велике-велике йому дякую. Ось, ну, він мої відео не дивиться. Ось, ну, це таке, це зрозуміло, він не знає, що я канал веду, хоча ми з ним нормально спілкуємося. Ось, і дочка там дивилася телефони і питає, у вас є чехол на ось такий такий телефон. Моя свекруха, чоловіка мама, купила собі телефон, а чехол не могла купити. І ми там його знайшли. То теж це супер, тому що шукали по різних магазинах, ми його знайти не могли. Потім ми підійшли там наверх, трішки пообідали і зайшли там в магазин FOZZY і дещо скупили. Зараз покажу, що купили, і завтра хочу ще приготувати салат, не знаю, вийде він у мене вийде, начебто він такий нескладний, чи буду я готувати, чи не буду, але продукти на нього я купила. Так що зараз покажу, що я купила. У нас темно, там он Кузя А, мені там на квіти, всі квіти порозсипав, сухі такі. І вони оце дуркують з ним разом. Та Ральф? Там він ховається за оцю штуку, а Ральф його дразне. Ти чого його обіжаєш, а? Хоча вони дуже-дуже, знаєте, коли Кузя, знаєте, коли Кузя не хоче з ним грати, то у нас ніс тут весь в крові. Так, Ральф? Так, пішли покупки показувати. Такі покупки в нас, але бачите, який чек? Оце FOZZY дає. Такий чек, що я не хочу тут нічого читати. Це ну просто, ну просто, просто знущання з людьми. Так, взяли Кока-Колу, це я пам'ятаю, двадцять дев'ять гривень діти попросили. Ось таке печиво, дочка в мене дуже полюбляє. сто гривень отаке упакування. Молоко двадцять дев'ять дев'яносто, тому взяла три упакування. Так, філе, філе, філе по сто шістдесят дев'ять дев'яносто на дев'ятсот грамів, це на салат. Потім помідор десять гривень. Згущене молоко, здається, по тридцять вісім, здається, з копійками. тридцять вісім з копійками до кави. Два фломастера, це для моєї роботи, сорок гривень один, був колись по двадцять шість. Лаваш, не пам'ятаю, двадцять п'ять, здається. Ось такий круглий, не знаю, як він буде себе вести. Потім шкарпетки, це чоловічі. А, так, що це за фірма? Фірми Мінора. Ось така. Вони зараз були по акції, здається, сорок п'ять гривень, здається. Потім два сира. Ось таких п'ятдесят п'ять гривень без акції, здається. Так, ось такий, але, здається, якщо два тільки береш, якщо один, інша ціна. Потім ананаси. Ананаси, здається, не пам'ятаю, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я, ну, це, шукала цей ананас, не могла знайти. Капець. Хоча в мене з зором проблем немає. Я дві взяла, ну, ананаса два взяла. Потім ось таку водичку, лимонад, кажуть, дуже смачна, сорок шість гривень. Так, що ще? Е, шоколадки, дві корони взяли ось такі. Ну, син і дочка, не можу знайти теж. Так, не знаю по чому. Е, а де яйця? Яйця забули принести. Так, яйця в машині залишились. Яйця двадцять штук взяла, вісімдесят вісім гривень. Так, і взяла дівчатка халву. Халва, здається, тридцять шість гривень чи тридцять одна гривня. Десь отак. Десь отак коштує. Хочу зробити зараз дуже-дуже популярна халва з молоком. В Тіктоці я дивилася, тому хочу зробити, спробувати, як це смачно чи не смачно. Ну, вже за, завтра, вже завтра зроблю. І ще взяла ось такий шампунь. Дивлюся, жінки беруть. двадцять дев'ять гривень, здається, дев'яносто копійок, здається, щось таке, до тридцяти гривень. Далі жіночки беруть собі такі, і, знаєте, не старенькі, а такі молоденькі. Кажу дочці, давай візьмемо, якщо щось буде погано, ну кудись буду там додавати. Не знаю. А може буде нормально цей шампунь, побачимо. Там була ромашка і м'ята. І е, стандартна покупка в магазині FOZZY – це ось такі корзинки. Вони дуже-дуже смачні. Ну і ще наші яйця. Все. Ось така у нас була закупка. Салат буду робити з е, куркою, ананаси, яйця, сир і майонез. Ось такий буде салат. Думаю, що він буде смачний. Потім ще взяла сину ось такі папки, але це ми в магазині такої канцелярії брали. Так, окремо це по п'ятнадцять чи по вісімнадцять гривень. І ось такий чехол, це моїй свекрусі. Ось такий чехол. Вона хотіла, щоб книжечкою було. Ну, як просила, так і купила. Бажання виконали. Бабусине бажання виконали. Завтра дочка завезе. Хотіли сьогодні, але сьогодні вона не вдома була. То ми вже на наступний раз її обов'язково завеземо. Ось такі у нас сьогодні були покупки. Всім дякую за увагу, гарного і спокійного дня, гарного настрою, тихих і спокійних днів без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей і нових відео.